Друзі, привіт! Hello, my friends! Вітаю вас на каналі Mark English. Вітаю всіх, хто бажає вивчити англійську мову з нуля та дійти до просунутого рівня, і в цьому я вам допоможу на своєму курсі. Метою цього курсу є не лише вивчення англійської мови, але й популяризація українського контенту. Підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, лишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. На попередніх заняттях на уроках 62 та 63 ми вивчали 10 запитань англійською у подорожах автобусом, літаком чи поїздом та 10 найкорисніших інструкцій англійською у літаку та аеропорту. А зараз на уроці 64 поговоримо про 7 найвживаніших сленгових привітань в англійській мові. Не секрет, що у більшості випадків носії англійської мови спілкуються між собою розмовною неофіційною мовою, яка є переповнена сленгом, неофіційними та неформальними привітаннями. Звичайно, що все залежить від ситуації та обставин, у яких знаходяться співрозмовники, але не слід забувати, що завдяки буму соціальних мереж, швидкому зростанню сучасних технологій, надлишку інформації та нестачі часу люди почали спілкуватися та переписуватись англійською у чатах більш неформально, використовуючи скорочення, акроніми та сленг. Отож, доцільно зосередити увагу на таких наступних найбільш вживаних неформальних сленгових привітань з англійської мови, які стануть в пригоді, як правило, людям молодшого покоління у спілкуванні зі своїми однолітками і друзями. Поговоримо про перше найвживаніше сленгове привітання в англійській мові. Йоу! Йоу! Привіт! Хей! Йоу! Це неформальне американське привітання, яке використовується з дуже близькими друзями. Йоу було надзвичайно популярним у 1990-х роках минулого століття і широко використовувалось хіп-хоп виконавцями. Використовується привітання у жартівливій манері. Також ніколи не слід вживати йоу під час ділових зустрічей. Друга група найвживаніших сленгових привітань в англійській мові – це Are you okay? You alright? Alright, mate? Все гаразд? Все в порядку? Все окей, друже? Are you okay? You alright? Alright, mate? Are you okay? You alright? Alright, mate? Вище згадані привітання є несерйозною заміною звичних hello, привіт та how are you, як в тебе справи. Такі запитання широко використовуються в Об'єднаному Королівстві, Великобританії та Північної Ірландії. Відповідями на привітання, як правило, можуть бути Yeah, fine. Yeah, fine. Ага, в порядку. Yeah, fine. Або all right. All right. Все гаразд. All right. Are you okay? Yeah, fine. All right, mate? Yeah, fine. Третє вживане сленгове привітання в англійській мові – це howdy. Howdy. Привіт. Howdy. Таке привітання є дуже неформальним, яке пішло від застарілого британського вітання How do you do? How do you do? Приємно познайомитись. How do you do? Вживається howdy в деяких провінціях Канади та у певних населених пунктах Сполучених Штатів, переважно у південних штатах. Поза межами цих регіонів вживання цього привітання може викликати регіт, оскільки існує стереотип, що воно використовується ковбоями. Howdy! Наступне вживане сленгове привітання в англійській мові – це sup або what's up. Sup, what's up? Sup, what's up? Як воно? Що нового? Sup, what's up? Привітання такого типу вважаються надзвичайно неформальними, оскільки це скорочення від сленгового вітання What's up? Як воно? Вітання вживається переважно підлітками, а варіанти відповідей на них зазвичай є Nothing much, nothing, not much. Nothing much, nothing, not much. Sup, nothing much. What's up? Nothing. Sup, not much. Такі відповіді можуть перекладатися як «нічого особливого» або «нічого». П'яте вживане сленгове привітання в англійській мові – це G'day, mate. G'day, mate. How are ya? How are ya? How are you going? How are you going? Як воно, друже? Як справи? Як воно? G'day, mate. How are ya? How are you going? G'day, mate. How are ya? How are you going? G'day, очевидно, є скороченою версією австралійського привітання Good day. Добрий день. How are ya? Я скорочена від you є теж сленгом, який використовується в Австралії. А how are you going є злиття привітань How are you doing та How is it going? Як справи, як воно? How are you doing? Як у тебе справи? Та How is it going? Як справи, як воно? G'day, mate. How are ya? How are you going? Наступне шосте вживане сленгове привітання в англійській мові – це Hiya. Hiya. Привіт. Hiya. Привітання є скороченням від How are you? Як справи?
Широко використовується hiya у певних регіонах Великої Британії. Хоча воно і є короткою формою від How are you, вам не потрібно відповідати на нього у сенсі «як саме у вас справи», а можете відповісти вживаним неформальним привітанням «Hey», привіт. І остання група вживаних сленгових привітань в англійській мові Hey, what's new? What's going on? Hey, what's new? What's going on? Привіт, що нового? Як воно? Hey, what's new? What's going on? Привітання Hey може використовуватись у неформальному мовленні, коли вже знаєш людину або якщо хочеш привернути її увагу. What's new та What's going on вживаються синонімами до What's up. Широко використовуються такі привітання у США. Відповіді на такого роду запитання можуть бути також Nothing, nothing much або not much. Nothing, nothing much, not much. Hey, what's new? Nothing. Hey, what's going on? Nothing much. Hey, what's new? Not much. Hey, what's going on? Nothing much. А якому стилю привітань ви віддаєте перевагу? Неформальному, сленговому чи більш діловому або офіційному? Яке із цих сленгових привітань вам найбільше до вподоби? Як часто ви спілкуєтесь з носіями мови? Чи часто ви чули від них такі привітання? Залишайте свої коментарі внизу. Більше про привітання дивіться урок 60 та 61. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!